Сьогодні предложили всім перейти і придумали так називаємий новоюліанський календар. Що то означає? Беруть половина старого календаря юліанського, а другу половинку нового. В результаті назвали його новоюліанським, але це фактично фарисейство, тому що нічого того не достигли, що ми празднуємо Пасху із гражданським літочисленням. Нам от того нич не легше, і наші предки під Карпатами ото замітили, і вся Україна тисячу років то виділа, і ми сьогодні кажемо, ми гражданський календар григоріанський приймаємо, но ідемо до церкви по юліанському календарю. Він нам релігіозний календар і ніякого відношення до гражданського немає. Відношення немає, тому що він вичисляється зовсім по другим міркам. Ведь григоріанський календар має лише розчот сонця, а юліанський і сонце, і місяць, і земля. Що ще добавимо? Обично папу Григорія видають за великого науковця, астронома. А сей святитель був простенький із простих. Він вірував, папа Римський Григорій, такий був науковець, він отвергав, що земля кругла. Він вірував і всіх судив, що земля держиться на трьох китах. Папа Римський дав команду спалити. Галілея спалили. За що? Він утверждав, що земля крутиться, вона кругла. Скажемо в день Спиридона: Отче Спиридоне, моли Бога за нас, щоб ми, люди, були сильні такі, як ти. Ти був принциповий у вірі, ти держався юліанського календаря, ти православною вірою зберіг остров Корфу і привів його колись до свободи. Ти показав приклад, як треба бути вірним церкві, бо лиш так поступаючи, знаючи, що церковний календар – це є серце нашої віри, це є основний движок у машині, це є основне, що формує наше релігійне церковне життя. Ми за то й держимося церковного календаря в богослуженні, у релігійному відношенню, а точно так поступають з нами з усі.
Усі народи мають свої. Вони признають усі календар григоріанський, гражданський, но кожен з них має свій релігійний календар. І толмачі українські ніколи по, телев... по сайтам то людям не об'яснили. Просто обманюють, що нібито юліанський календар від Юлія Цезаря. А раз Юлій Цезар був давно, а був неграмотний. Ні, Юлій Цезар був подлинний астроном, а от Григорій, єпископ римський, не був ні астроном, ні навіть ученим. Тому що віра в нього, що світ держиться на трьох китах, увы, це воістину високое знання Вселенної. Господи, молитвами Святої Богородиці і всіх святих благослови нам уважати гражданський календар, бо так живуть усі люди, які йдуть на роботу. Но ми йдемо на, до церкви на свої праздники по своєму юліанському календарю, то принципово іноє. Там, де тот календар спутали, в результаті утратили релігійність, традицію і, естественно, раз зломили слабеньких на календарьові, будуть їх і далі ламати. І ті, котрі ще вчора називали, що вони православні, нині вже йдуть на католицький календар і вже уходять. Навірно, ми будемо в цьому році празднувати Різдво уже православні в Закарпатті лише самі, бо греко-католики вже празднують нині. Ми поздравляємо братів своїх, най їм Бог дасть здоров'я, поздравляємо із праздником їхнього Рождества. Ми не фанати, ми не боїмося і колядувати, і співати, но ми знаємо, що значить деколи уступити у вопросах віри і календаря, скільки ся вшитко ламле, і потроє не мож потом сотнями років поправити. І ти, Отче, святителю Спиридоне, поможи нам, щоб ми були мудрі і благословенні, бо лиш так поступаючи, будемо такі тверді, як наші предки, а у вічності і наслідники Царства Божого, в'єдно з Спиридоном. Амінь.